Товариство, з вами канал MaxAuto, а це означає, що сьогодні черговий день, коли ми публікуємо авто до продажу. І, друзі, бачу лайк і коментар кожного з вас, і мені максимально приємно це. Товариство, е, давайте так, з вас лайк, а з мене короткий змістовний відеоогляд. Друзі, в продажі. Легенда. Власне, короткий огляд буде, тому що особливо багато про неї розказувати, що немає. Зразу попрошу людей-колекціонерів, людей, які хочуть машину купити раз на все життя і вибирають її вже більше, напевно, року, до мене не приїжджати. Окей, видихся я в спілкуванні з такими людьми. В мене немає колекційних машин. Товариство, я займаюся вживаними автомобілями, а через те на них є сліди користування. І, друзі, це нормально. Товариство, маємо в продажі один і дев'ять дизельний Т п'ять. Той двигун, який всі хочуть, який всі люблять, який є справді надійний. Товариство, грамотно допрацьований попереднім власником. По-перше, гарне біле світло дуже яскраво світить уночі. Це важливо, друзі. Друге, це допрацьована аудіосистема. В машині шість колонок, грають вони просто чудово, процесорна магнітола працює дійсно вдало, дійсно звук надзвичайно штивний. Кермо красивенне, коробка передач без зауважень, кондиціонер робочий, мало того, на зимовий період є вебаста. По щитку в нас все ось так. Друзі, кнопочка круїз-контролю є. Власне, салон це два, два і три. Тобто в нас є сім робочих місць, товариство. Немає добрих машин без значка B M W. Значить, якщо ти хочеш, щоб в тебе машина працювала добре, на ній має бути щось від B M W. Товариство, багажник величезний. Чому? Саме тому, що це довга база, тобто long. У випадку з Vito є коротке, середнє і екстра long. У випадку з Т п'ять є короткий і довгий. Так само у Vivaro, короткий і довгий. Друзі, механічна п'ятиступова коробка передач, дві тисячі шостий рік, один і дев'ять дизель, знову ж таки наголошую, це надійний улюблений вами двигун, шикарний колір, це біла перла, виглядає дуже естетично, допрацьована, правильно, красива машина. Зумисно обійшов її максимально близько, щоб ви загалом бачили, що навіть слабкі місця, вони нічим не тронуті. І машина достатньо адекватно виглядає. Проте, друзі, не колекційно. Окремий вигляд додають оці ліхтарі з Т шість стилю, з Т шість транспортера. Виглядає дуже естетично і новітньо. Товариство, по ціні, окей, вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Приїхати поторгуватися, забрати красивого, довгого, гарного буса. Всім добрих покупок, гарних машин і чекаю вас на каналі MaxAuto.